У вікні однієї з київських квартир теплої квітневої ночі довго горіло світло. Всередині помешкання вели бесіду давні друзі – поети-шістдесятники Микола Вінграновський і Василь Симоненко. Поруч із ними стояв автентичний вішак, перехилений на праву сторону від ваги піджака. Вже зранку ця річ буде позичена Вінграновським у Симоненка для важливої та дещо бунтівної події у житті свого покоління. А поки літератори говорили. Говорили про риболовлю, історію, поезію. Якщо б ви були присутні при тій розмові, відчули б. Обидва здавалися дещо стурбованими. Василь подумки був у медичному кабінеті, бо серйозна хвороба не перший день роз'їдала його організм. Микола уявляв, як завтра виступить разом із іншими молодими літераторами у сесійній залі Верховної Ради У Р С Р. Вже навіть написав промову. Нещодавно Вінграновський повернувся з Москви, де на власні очі бачив, як Микита Хрущов сипав нелітературними словами на адресу радянських письменників і культурних діячів, творчість яких була формалістичною, тобто нетрадиційною, новаторською. А більшого формаліста свого покоління, ніж Вінграновський, годі було шукати. І якраз на схожих зборах поет мав виступати. Василь Симоненко попрямував до лікарні. Перед тим Микола Вінграновський вдягнув білу сорочку Івана Драча та запитав Симоненка, чи можна позичити його новий темно-коричневий піджак. Справа у тому, що заощаджувати Вінгран геть не вмів. Інколи йому не вистачало грошей на продукти, не кажучи вже про дороговартісний одяг. Аби Вінграновський не був голодний, Симоненко навіть возив із Черкас йому картоплю. Та повернімося до подій того ранку. Отримавши згоду, Микола поклав до кишені Симоненкового піджака аркуш паперу, написану від руки поетичну відповідь своїм критикам. Сесійна зала була вщент заповнена молодими поетами та беземоційними головуючими, які очікували від Вінграновського покаяння. На превеликий подив політичного керівництва поет не відмовився від свого літературного стилю і рішуче виголосив з трибуни авторський вірш, у рядках яких чи не перше серед шістдесятників заявив: «Україна не є рівноправною у складі інших республік С Р С Р».
Я формаліст, я наплював на зміст, відповідаю вам не фігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно, дійсний формаліст.
Приміщення заполонила тиша. Керівництво переглянулося та оголосило перерву. Вдома Микола з притаманною йому артистичністю розповість Василеві Симоненку про цей сміливий виступ. І авжеж віддасть йому його піджак, у кишені якого ще довго зберігатиметься революційний текст Вінграновської промови.